Мої вітання! Якщо у вас є гарбуз, то обов'язково приготуйте цей гарбузово-сирний чізкейк. Він здивує всіх своїм смаком, це неймовірно ніжно, смачно. Готується без борошна, дуже гарно, готується швидко та просто, все як ми з вами полюбляємо. Для приготування нам потрібен гарбуз, який я розрізаю на дві частинки. Витягаю із нього насіння та від шкуринки я його не очищаю, так як буду запікати його у мікрохвильовці. Для цього я кладу його в пакет, щільно зав'язую та відправляю у мікрохвильовку на 20 хвилин. Гарбузове пюре таким чином готується дуже просто, швидко, не потрібно вимазувати лишній посуд, єдине, що воно виходить досить вологе, тому обов'язково із нього потрібно злити зайву рідину. Також ви можете запекти гарбуз у духовці, нарізавши його на шматочки без шкуринки і запікаючи півгодинки при температурі 180 градусів до м'якості. Тому обирайте свій варіант приготування гарбузового пюре, обов'язково перебиваємо його блендером та залишаємо, щоб воно повністю охолонуло. Далі відділяємо пів кілограма вже охолонувшого пюре гарбуза, додаємо до нього 70 грамів цукру, цедру половини апельсину, також вбиваємо сюди 2 яйця середнього розміру і додаємо 2 столових ложки крохмалю з горкою. Я використовую крохмаль кукурудзяний. Гарненько перебиваємо всю цю масу до однорідності. Наше пюре має бути однорідної консистенції. І ось гарбузова маса готова. Гарбузове пюре відставляємо в сторону, беру пів кілограма кисломолочного сиру, вбиваю сюди 2 яйця, додаю ванільний цукор 1 пакетик, 70 грам звичайного цукру та додаю 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю з горкою. І також перебиваю цю масу до однорідності за допомогою блендеру. Так як ця маса виходить густіша, ніж гарбузова, то я додаю сюди 2 столові ложки молока і все гарненько вимішую. Для того, щоб наш гарбузовий чізкейк був гарнішого забарвлення і з гарним присмаком, я додаю сюди 1 столову ложку маку. Гарненько перемішую, і наші обидві маси готові. Коли обидві маси готові, перевіряйте їх на консистенцію, вони мають бути приблизно однієї консистенції. Якщо якась із мас густіша, то додайте до неї молоко. Форму для випікання я змащую олією і тепер на дно ляпаю ложкою по черзі сирну масу та гарбузову масу. І так чередуємо до тих пір, поки не закінчаться обидві маси. Маси в цій запіканці між собою не з'єднаються, а за рахунок того, що вони рідкі, вони будуть розтікатись і буде виходити дуже гарний візерунок. Звичайно, можете проявити фантазію і ляпати ложкою так, як вам заманеться. В кінці викладання маси можна ще зробити візерунок за допомогою зубочистки. Вмикаємо духовку на розігрів на 180 градусів І запікаємо нашу запіканку впродовж 45-50 хвилин. Час випікання, звичайно, залежить від вашої духовки. Коли чізкейк спікся, залишаємо його до повного охолодження і лише потім нарізаємо його на шматочки, так як коли цей чізкейк гарячий, він дуже погано нарізається. А коли вже охолоне, то гарненько нарізається, і ось така краса в мене вийшла. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобався мій рецепт, то, будь ласка, підтримайте канал лайком, напишіть коментарі та до зустрічі у наступних відео.